Чи відома вам гра, котра ніколи не помре? Ні, це не Dota, не Apex Legends і не FIFA. Це Герої 3. Скільки б років не пройшло, скільки нових технологій б не впровадили, скільки нових вірусних ігор б не виходило, Heroes of Might and Magic 3 завжди житиме. Причина проста: це унікальна гра, успіх та геніальність котрої таки не змогли переплюнути навіть через 26 років. Хоч і намагались, усердно намагались, і намагаються досі, випускаючи різного гатунку клонів. Та якби все було так славно, цього відео б не було. Сідайте зручніше, бо на вас вже чекає нетривіальна історія, а після неї 4000 ігрових збірок від Artline. Грай з комфортом, 17 днів знижечки на геймерські крісла від Asus. Пам'ятаєте відео про штани за 40 гривень?
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Тиждень тому я відчув себе його героєм. Мандруючи безкінечними сторінками Steam, знижки почали ловити мене за ноги і таки вхопили за п'ятку.
Are you ready for a miracle?
Герої 3 за 50 гривень забрати. HD перевидання вийшло ще у 2015 році, та з того часу жодного разу не траплялось мені на очі в Steam. Чому? Може, Ubisoft оберігає мене від дитячих флешбеків з картою XL на 8 гравців, одним компом і двома юзерами проти 6 ботів? Часи були прекрасні, шкода лише, що сьогодні їх повторити не так просто, адже Герої 3 в Steam продаються без мультиплеєра. Знаєте, це настільки Ubisoft ситуація, що сплутати її з якоюсь іншою компанією просто неможливо. Цим хлопцям треба запропонувати видавати більше конкретики щодо своїх ігор, тому вже в договорі EULA на самому початку бажано додавати рядки типу «ти підписуєшся і валиш», або «платиш за гру, а отримуєш пів». Ubisoft потрібно бути прозорішими з сучасними геймерами, бо прозорість на їхні погляди та підходи до розробки відеоігр не те, що дивують, вони вражають своєю байдужістю. Тобто за 50 гривень, це якщо за знижкою, бо так гра коштує всі 300 песо, за 50 гривень ти купляєш HD перевидання 26-річної гри, в котрому повністю відсутній онлайн. Питання: нащо? Схоже, цим питанням в принципі заборонено заганятись в Ubisoft. Купляєш ти гру, заходиш, а тут ні мультиплеєра, ні цілого стосу карт. Тримай пару штук і не балакай багато, у фірми і так проблеми. Ubisoft – це взагалі синонім слова «проблема» і дієслова «кинути». Компанію треба позиціонувати не як розробника відеоігор, а як благодійний фонд. Ти просто віддаєш бабло лівим тіпам, та якщо благодійний фонд натомість дає тобі хоч якесь відчуття власної гідності, то Ubisoft таке відчуття вбиває, оскільки ти не просто донатнув, а ще й пошився в дурні. Ні, цього разу без казино всередині гри і донатних скінчиків за ціною Жигуля, бо цього разу просто без нічого. Ти купляєш Герої 3 в Steam і отримуєш голу гру, не просто без мультиплеєра, а навіть без доповнень.
Тут немає ні DLC, ні старих кампаній, ані навіть генератора випадкових карт. Добре, хоч map editor завезли, про котрий поговоримо згодом. Єдине покращення — це підвищення роздільної здатності і кращі текстури, хоч в грі залишили варіант швидкого перемикання на стару версію. До всього цього прикрутили в назві HD і продали за 5 баксів. За 5 доларів Карл Гру з 99-го. Знаєте, що я можу сьогодні дозволити собі за 5 баксів? Майже що повний набір з 13 монет НБУ ЗСУ без капсул, один вітамінно-мінеральний комплекс D3 плюс цинк або два блоки пива по 4 бійця. Steam майже 300 гривень — це в переважній більшості є півціни за AAA гру або за якусь цікаву й нову, підкреслюю, онлайн-грінделку, в котру задротять тисячі людей. Ubisoft не вважає все це гідними конкурентами свого HD обрубка, тому спокійно виставляє подібну ціну, а в кінці плює в лице за дякую. Щоб ви розуміли, навіть щоб пограти HD-версію Героїв 3 в Steam з другом на одному серваку онлайн, треба спочатку добре погуглити, а після перепробувати цілу купу варіантів, половина з котрих не робоча. Єдиний нормальний варіант пограти в це в Steam вийде лише з таким от VPN. Просто створюєш кімнату, даєш кенту пароль і граєш скільки того забажаєш. А тепер головний прикол. В GOG юбіки продають видання Heroes of Might and Magic 3 Complete Edition вже за 300 гривень, котре спокійно дозволяє грати онлайн. Як тобі таке, Гейб Ньюел? Ubisoft переграли не тільки Steam, не тільки гравців, але й самих себе, бо теж Complete Edition використовує HD мод Homa, котрий і дозволяє нормально грати в цю гру по інтернеті. Ну, як нормально, з натяжкою, але варіанти такі є. Complete Edition включає в себе всі DLC, повноцінний редактор карт, плюс генератор випадкових карт. Вже до цих героїв можна спокійно нарулити в інтернеті безліч різних мап від ком'юніті, тоді як для HD-версії вам треба або дуже довго шукати спеціальні карти, котрих в інтернеті ну дуже мало, або ще й знайдені переганяти через міні-програмку, щоб вони запустились. Якщо ж створюєте карту на редакторі від Complete Edition, вона вже не запуститься на версії Steam, адже версія Steam старіша, ніж Complete. Танці з бубеном переростають в ламбаду, і це лише початок. Найцікавіше те, що купляти Complete Edition вам в принципі не треба, бо ідентичний Complete Edition можна просто завантажити з торрента. Після вам треба підшаманити з HD модом, щоб запустити героя нормально. У мене це так і не відбулось, бо збірка чомусь не може розтягнути розрішення до 2К навіть з вибраним розрішенням в 2К. Натомість я маю вибирати найменше розрішення, щоб картинка більш-менш вписувалась в екран і мені не доводилось бігти в магазин за збільшеним склом. Якщо ви все запустили правильно, а запускати треба лише з HD мода, а не з ярлика гри, ви можете приєднатись до лоббі, створивши аккаунт. В лоббі відвисає біля 100 людей, 98 з котрих вже знаходяться в закритих іграх. Інші два Застигли в чаті як холодець. От, навіть з дідом грати не хочуть. Додайте до всього цього той факт, що герої — це така гра, де треба добре підбирати гравців, а не орієнтуватись на будь-кого. Навіть коли сідаєш грати з другом, часто бісишся за довгі ходи. Тепер уявіть, що чуваки онлайн можуть ще й просто АФКшити і отримати не гру, а страждання. Подібна ситуація можлива тільки з Ubisoft, але будь-яка інша компанія б швидко дійшла до простої думки: ми сидимо на горі з грошей. На початку цього відео я казав, що Герої 3 – це вічна гра з вічною фанбазою, котра так чи інакше буде повертатись до гри на постійній основі. Чому не зробити цей камбек адекватним і грабельним? Ти мільярдна компанія, котра продає свою гру через Steam, але не може дозволити собі запустити повноцінні онлайн-серваки? Ми розуміємо, що в Ubisoft перманентні проблеми з грішми через перманентно тупі рішення, та чи обійдуться в копійку серваки для гри з 1999-го. Якщо б третіх героїв купили Valve, це б виглядало зовсім по-іншому. Одразу б підігнали більш сучасний мальований графон, зробили адекватний доступ до гри з будь-якого калькулятора на цій планеті, зробили нормальний швидкий пошук і цілу купу серверів з пристойним онлайном. Проблема героїв не в їх віці, а в тому, що до гри просто немає рівного доступу. Щоб пограти просто катку з другом, треба перебрати половину інтернету, перекачати цілу купу підозрілих екзешників на свій страх і ризик, а після роздуплятись з картами, чиї версії не збігаються в виданнях HD і Complete. Редактор карт в героях — це просто дивовижна річ. Я недавно зайшов і загубив 2 дні, створюючи XL-карту. Як і з Counter-Strike, ком'юніті цієї гри може вічно тримати її на плаву, самостійно створюючи контент. Це легко, просто і реально забавно. Та навіщо юбікам якісь там прибутки, якісь там позитивні відгуки чи дійна корова з баблом, якщо і конвейер Assassin's Creed, який повинен був закінчитись ще на третій частині. Додайте до цього світові турніри, які навіть по сьогодні проводяться. Киньте їм призовий фонд в 100 тисяч баксів, і в Герої 3 ринуть потоки олдфагів. Зробіть гру доступною, простою в користуванні та отримайте виручку мільйони доларів, тоді як піде на це всього лише пару зарплат. Та Ubisoft не були б Ubisoft, якщо знову потужно не натупили. І це жалюгідно, бо через таких геніїв страждають не лише гравці, але й ігри. Пиши, коли ти востаннє грав третіх героїв і чи граєш їх досі. Нагадай свою улюблену фракцію і карту. Ну і не забувай про підписочку. Зустрінемось на цьому ж місці.